Привіт, рідне місто.
Слава Україні!
Буна Зіва, Чернівці.
Найкраще місто на землі для мене, як для чернівчанина.
Я дуже скучив за Чернівцями. Чернівці – це місто, в якому я народився.
Для мене завжди Чернівці – це було місто, в якому виривало життя.
Мене часто запитують мої побратими, а що в Чернівцях? А я скажу, а в Чернівцях центр Європи. І колись підмітали вулиці Чернівців трояндами.
Найулюбленіше місце моє в Чернівців, ну це, мабуть, всі Чернівці. Не хочу на якомусь конкретному зупинятись, тому що у нас неймовірне місце з неймовірною архітектурою.
Коли мене питаються побратими, що, що такого в Чернівцях доброго, а я кажу, що насамперед це люди, це чернівчани. Надзвичайно гостинні, чуйні. Попавши в Чернівці до когось, вибратись з них вже непросто.
Ну, я завжди розказую, що в нашому місті є, є дуже багато таких пам'яток культури.
Своїм побратимам я завжди розповідаю, що Чернівці – це місто для всіх. Місто, де кожен може себе проявити, кожного спробують зрозуміти, кожного почують.
Куди першим ділом я би пішов після повернення? Ну, мабуть, зустрів себе з рідними, з близькими, з друзями, яких давно не бачив. Ну і, звичайно, треба відвідати могили наших друзів, яких ми втратили, яких ми вже ніколи не повернемо.
Героїв, які поклали життя за Україну, за її волю, за незалежність, за її свободу.
Наш обов'язок, святий обов'язок – це прийти, вклонитися їм, віддати шану їм.
Піду поставлю свічку за, жив... за здоров'я живих, поставлю свічку за те, що спочивали душі померлих. Не тільки своїх родичів, які померли раніше, а й тих побратимів, яких я знав особисто, які вже, на жаль, не вип'ють черчину, не з'їдять мамалиги, не обнімуть своїх дітей і батьків.
Дуже хочу побачити всіх своїх рідних, обняти їх батьків, жінку, доньок.
Нашим чернівцям в День міста хочу побажати не втрачати віри, завжди йти вперед, не зупинятися.
Хотів би побажати, щоб місто Чернівці і далі розвивалося так, як воно розвивається далі, щоб воно стало одним з найпрекрасніших міст не тільки України, але й всієї Європи.
Щоб мешканці нашого міста гордилися ним і вкладали дійсно душу в те, що воно процвітало.
Наше гасло спільними зусиллями нехай кожен на своєму місці, в міру своїх можливостей, нехай робить це місто кращим, комфортнішим.
Я бажаю своєму місту з кожним роком ставати все краще і краще.
Радий, що місто розвивається. З Днем міста!
Привіт, Чернівці!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Чернівцям!